Привіт! Ну і ми, коротше, на дворі. Зараз йду до маминої машини, треба пробувати, чи мама машину закрила. О, маленькі дітки гуляють. Закрила. Ідемо. Коротше, вам покажу зараз наші арт-мистецтво <laughs> на заборі. Тут такі не дали Спанч Боб.
Гуляє Іра.
Ага. А тут такі крилячки різні. То пацани малювали двойка. І ще різні щось. І це подводний мір. А ось тут у нас таке от деревце. Класно. Фото. Оце мені дуже подобається. Це пускає з дупи радугу кіт. Такий одуванчик сюди. Привіт, Віка!
Привет!
І ось такі дітки. Зараз покажу. Привіт! І ось такі. Вітуська, Вікуська, привіт! А, привіт! Давай. О, привіт! Привіт! Привіт!
Ви вже віддали айфон?
Так, віддали.
Ой-ой, нема ради. Радості повні штани.
Так.
А що було?
А я не знаю, мама не питалась.
Далі.
Де ви вже їдете завжди?
А ви
А ми не їдемо, ми тут.
ми на подвір'ї.
Подвір'я. Крабчик спить. О, ти закатаєшся мене?
Я ще поки додому піду, мені треба йти вже.
Де ви йдете?
А я йду з Іриною на четвертий центр. Там буде вона не Там тримається.
Я дуже застрягну де. Угу. Кузька. Мама приїхала.
Я бачу, мама махала мені.
Так.
А Маркіян що спить?
Так. То він спить, так?
Так.
Він просто в 7 годині стає.
Він перший раз спить чи другий раз? Перший?
Перший.
Перший?
Давно вже?
Ні.
Та, ну вже десь так давно. Сонце сліпить.
Ні, яка 12?
<laughs>
12 нема.
Нема.
А що ти?
Я не знаю, в мене ти пише. У мене годинник ще не пише. Перше, в мене пише 1:13, десь 12 вже.
Перше 13?
Що? А дивись, а я така що та, мама стоїть, так? Я тебе буду знімати. А, ти кукуха.
Махай, Діані.
Де. Машина, машина!
Там така машина їде.
Машина.
Стій, тримай, стій на місці.
Ну, знімаємо дядька.
Андіан?
Ну, лізь, давай.
Застрягнеш там?
Ти не залізеш. Воно якось там залізти забрати, на другий забор туди.
Що будеш так як Бодя? Так, ти так як Бодя будеш, так?
Вона вже прийшла.
Що я хочу поїсти?
Як ти заліз?
Не треба, не можна.
Ну, ти не залізеш? Там що є? Там колючі дроти, так? Там колючі дроти? Ну то що?
А, ну. Ну, зараз йдемо, я вам дещо покажу.
Я на подвір'я.
Ні-ні-ні-ні. Куди?
Віка, ми йдемо на подвір'я.
А, Віці можна з нами? А, Діна? Діна і не встигне?
Ми ж були.
А Андріан, ти що гуляти з Андріаном?
Ми йдемо на подвір'я, ми йдемо на подвір'я.
Ти що вчора гуляти?
Ми йдемо на подвір'я.
Куди?
Так.
Йдемо гуляти з Андріаном.
Потім зайдете.
Там Пеша. Так?
Там Гава. Гава. Гава погано.
Так?
Так, Гава кусає.
Були.
Все, ми йдемо.
Пай?
Давай. Все, папа.
Папа, Віка.
Папа.
Папа.
Ти мамі даєш папа?
Не, Віка, ти що? Ну добре.
Де? Ой, дивіться, лежать хтось.
О, там барон десь є. Не боїшся барона. Дай папа. Ми зараз вийдемо з тої сторони.
А, барон, барон, барон. А ну, стрибай, барон. Діна. Ай, бо я псіда.
Ти хотіла сюди. Що ти тут робиш? Боро око. Ти бору собою.
Йдемо на город. О. То мій огород. Ну, не весь, звісно. І бачите, чорна земля по білих кедах. Ні, земля по білій, білі кеди по чорній землі. Сестра теж має білі кеди. От, цегла. Зараз ми будемо пролізати. О, пух, пух, пух. Оу. Зараз йдемо на другий поверх. Тобто, ні, давайте я вам покажу першу. От тут моя хата, мама стоїть там. І сітка моя, наша. І от йдемо на другий поверх. Давай.
Я.
Або ти. Так.
Бачите?
Мене. О, тут така земелька, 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 земелька. От. Ну, тут там майстри працюють, тут вони сплять. От. Тут буде душова.
Тут вода.
Так якби тут будуть, ну, тут буде ванна, тут буде кухня, от тут тепер стойка. Де? Побачимо кухню. Віта, не туди.
Ку-ку, привіт! Така дика. От. Тут дуже класний краєвид, і вікна тут. Тут завод, не звертайте уваги. От, а там гаражі, боже мій, як я їх люблю. Я так все постійно на них скачу з сестрою. От, тут балкончик. От, мої песики. На-на-на-на-на-на-на-на. Ну, йдемо. Далі. Я заказала там. Але тут класно, мені тут дуже подобається. О, іди з тої сторони. О, ні, ми не побачимося, тут тупік. Тупік, тупік, тупік. Полочка така класна, що я не знаю. Так. Також в неділю я зніму відео, як ми з татом в Ашані. А може і сьогодні. Ой, не зважайте на це. <laughs> Може сьогодні я зі своїм татом вийду в його кафе, там бар, там все таке. От. Може сьогодні поїдемо, я знімлю відео. Зараз йдемо, чи може не йдемо. Йдемо. Вам покажу мій підвал. У-у-у, з привиденнями. У-у-у. Ні. Ну, підвал. Капець, я зараз вам таке покажу. У мене тут запас. Тут так.
Це з вами Йо.
Тут ще моєї сестри бульба. Ось так. Тут такий запас бульби.
А де наша бульба дяли?
Вот наша бульба.
Це ваша?
А це ваша, походу. Я не знаю. Це вже наша вся бульба, наша води.
Ви мені дали?
Так, це наше. Вот тут у нас запас на зиму. Кстати, вчора був Хеллоуін. Всі з Хеллоуіном.
Це наше запаси.
Так, це все наші запаси.
Навіть ці помідори, це все.
Йдемо. Так, це все.
Ну, були павук.
Де?
І ти там на хлібу.
О, боже, покажи. А вот я бачу його. Каточка, давайте я покажу всім. Павука. О, ой, дивіться, який файний, який великий, господи, помилуй, як я боюсь тих павуків.
Я на мене зараз.
А до мене не тільки по шкурі. Тут ванна, тут наші велики.
Велики, які поломані вже. Вони давно.
Ні, в мене не поломано. А ось тут теж. На, що? Ну, в принципі, можна. О, тут теж добре. Ну, нічого тут нема, але що? Ехо! А ні, тут, в принципі, все є. Ну, небагато.
Це теж наше?
Так, це наше. Ну, йдемо наверх. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Включаємо світло. Класно. Надіюсь, вам сподобалося, як ми знімали
Так, не лайк.
відео. Ставте пальчики вгору, правда? Підписуйтесь на наш канал. Ну, і всім па-па!
Де він? Bye-bye.
Барон!